Першого жовтня в Україні відзначають День захисників і захисниць України. Зібрали щирі побажання від криворіжців.
Всіх вітаю, сили нам всім. Ми всі, е, неважно, е, приймаємо ми активну участь в бойових діях або не приймаємо. Мені здається, що зараз кожен із нас це якийсь е, особий захисник та захисниця. Тому бажаю всім нам е, мирного неба. Ну і, е, звичайно, нашим захисникам, які там на фронті нас захищають, бажаю, щоб е, ангел-охоронець був над ними завжди, щоб вони не, не почували себе самотніми і знали, що тут, на поки що мирній землі, їх жде сім'я, жде народ, і ми ними дуже пишаємося.
Миру, в першу чергу, перемоги. Ну, щоб повертались додому скоріше всі наші захисники, захисниці. Ну, всього-всього саме найкраще. В першу чергу миру.
Здоров'я, саме головне здоров'я, і щоб в них все було добре.
Ну, подякувати в першу чергу всім захисникам і захисницям за те, що вони стоять і обороняють нашу рідну землю, і ми можемо спати в своїх ліжках тут вдома, то, звичайно, їм, ну, такий низький уклін взагалі.
В этот прекрасный, замечательный день я только военным могу сказать, дай Бог им здоровья, слава Украине, и мы победим. Мы их всех перебьем. Я сам военный.
Миру, спокою хлопцям, вернутися всім здоровими, невредимими. У мене син так що ж зараз інвалід, ветеран війни без ноги остався. Блін, так що тільки самого-самого гарного їм.
Дякуємо вам.